Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, інформація за останні дні. На жаль, маємо втрату в громаді. Вчора поховали Сергія Паляницю, ще одного героя, якого поховали на міському кладовищі села Чукалівка. Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана герою. На жаль, кількість загиблих наших героїв зростає у Франківській громаді. І всі бачите по алеї героїв, як зростає кількість тих, які загинули, а ще надзвичайно велика кількість пропавших безвісті, а також ті, хто перебувають в полоні. Тому вічна пам'ять героям, і хочеться, щоб війна завершилася нашою українською перемогою і справедливим миром. Ми всі надіємося на це, але основне наше завдання – це допомагати. Допомагати фронту, допомагати військовим. Сьогодні також буквально після ефіру передаємо чергову допомогу нашим військовим хлопцям по бюджету участі. Ну і також готуємо до Дня Незалежності велику передачу дронів, щонайменше півтисячі дронів різного типу ми передамо різним військовим частинам, тому для нас дуже важливо збільшувати підтримку наших захисників. Громада десь приблизно сімсот мільйонів гривень цього року спрямовує на підтримку Збройних сил України. Все важливо, важливо питання освіти, питання лікарень, благоустрою, це все важливо, але найважливіше – це підтримка наших захисників і не знаємо, скільки ще війна буде тривати, тривожні, на жаль, новини є, і тому мусимо допомагати. До новин громади буквально сьогодні обговорили з старостами сіл новий маршрут комунальний, який буде рухатися від села Вовчинець по Вовчинецькій, відповідно, мешканці Позитрону буде забирати до Кроку, відповідно, їхати по вулиці Лепкого, Незалежності, Повстанців, Повстанців Незалежності, Лепкого, Крок, знову ж таки, по вулиці Вовчинецькій, тому цей маршрут він буде обслуговувати не тільки жителів села, але й містян, тобто, зокрема, район Позитрон, вулиця Вовчинецька і Незалежності Майзлі теж зможуть скористатися цим маршрутом. Почнемо з трьох одиниць автобусів, ну і будемо по мірі можливості додати, тому що велика проблема з водіями. На жаль, маємо техніку, нам не вистачає водіїв для наших автобусів, зрештою, по, по інших напрямках. Сьогодні, як і обіцяв, працівники департаменту житлово-комунального, тобто чиновники, допомагали латати ями в На мікрорайоні БАМ. Зараз проводять цю роботу, я дуже вдячний. І вже є графік того, як ми будемо працювати, бо сьогодні людей не вистачає. Багато людей є в лавах Збройних сил України, на фронті, тільки працівників виконкому і комунальних підприємств сьогодні близько чотирьох сотень в лавах Збройних сил України, Національної гвардії, тому дуже важливо сьогодні ту роботу, яку виконували хлопці, щоб хтось замінив. Тому дякую. І сьогодні дійсно на БАМі, так як обіцяли комунальники, я теж мав можливість чуть-чуть попрацювати, але е, зараз ми максимально пишіть мені, де можна поточним ремонтом поремонтувати, ми обов'язково туди відправимо бригаду. Е, інспекція вчорашня. Об'їжджали мікрорайон Княгинин, Пасічну частково, двадцять четвертий ліцей, подивилися, зараз більше акценти на освітні заклади, вдалося територію дещо упорядкувати біля двадцять четвертої і підхідні шляхи теж зробити з вулиці Тролейбусної біля поліклініки і далі. Також подивилися садочок Незабудка, тридцять четвертий, теж там вдалося трошки підасфальтувати дорогу, лишився тільки Галицька сто тридцять чотири. Дякую муніципальній дорожній службі. Багато є доручень, багато є різних таких робіт, але брак кадрів теж впливає на ці речі, але, знову ж таки, готовий на будь-які моменти і розмови. Також вчора збиралися по стратегії розвитку до дві тисячі тридцять п'ятого року. Фактично ми за участю експертів розробили цю стратегію. Вчора збиралися з нашими освітніми закладами. Принагідно хочу подякувати освітнім закладам, вищим навчальним закладам, професійно-технічній освіті. Мали можливість ще додатково таку мати сесію. Багато було пропозицій. Дякую, навіть в стратегії народилася нова стипендія молодим науковцям двадцять п'ять, які будуть вже з першого жовтня отримувати такі стипендії. Стипендії для студентів, інші речі, тобто будемо намагатися врахувати, тому місто має мати стратегію і велику складову це освітнє. Дякую всім освітнім закладам за роботу. Вчора в сквері Первоцвіт провели благодійний захід «Спорт для всіх». Дякую всім, хто прийшов поплести сітки, хто під час того, як діти займалися спортом, задонатили. Будь-яка така річ дуже важлива допомога. Вчора День молоді. Користуючись нагодою, привітав молодіжних лідерів. У Палаці Потоцьких відбувався благодійний фестиваль, фестиваль до Дня молоді, збирали кошти для сто другої окремої бригади Т Р О. Мав можливість, дякую і громадським організаціям, дружина воїна, інші, ну, всі, хто долучилися, щоб молодіжний наш центр, щоб цей відбувся захід. Він дуже важливий, дуже такий ємний. Е- тому для нас це Це важливо. Вкотре відбудеться ярмарок ветеранських бізнесів. Цього року він шістнадцятого-сімнадцятого серпня на площі Ринок. Це не тільки про покупки, а більше про підтримку ветеранів-підприємців. Тому субота-неділя, приходіть, підтримайте. Це дуже добре. Це наша добра співпраця з першим добровольчим хірургічним шпиталем, реабілітаційним центром, який ми утримуємо сьогодні, фінансуємо заробітні плати. Тому, будь ласка, хто хоче взяти участь, дзвоніть Олені Дудзенко нуль шістдесят шість вісімсот вісімдесят чотири сорок три двадцять чотири. Це є координатор, тому дуже-дуже важливо. Сільське господарство. Хто має свині, корови, коні та іншу живність, по нашій може отримати матеріальну допомогу. Нагадую, звертайтесь в ЦНАП. Ми підтримуємо, і ця дотація сьогодні є від міста. Більше, детальніше я вверху напишу посилання на форми заяви, перелік документів. Але та людина, яка вміє вирощувати худобу чи займатися медом, вона дає собі роботу, дає, зрештою, роботу і харчування іншим. В вечір пам'яті відбувся митрополит Андрея Шептицького в селі Микитинці. Дякую отцям. сто шістдесят років з нагоди дня народження праведного митрополита. Тому дякую і закликаю робити такі вечори у всіх сільських громадах, а також в територіальних нашій громаді. Тому дякую, микитинці показали, як це можна зробити гарно і потужно. До Дня Незалежності традиційно проїзд в комунальних автобусах і тролейбусах буде безкоштовним для усіх. І також ми рекомендували, і вони погодилися перевізникам, що двадцять четвертого серпня, хто у вишиванці буде, буде і у приватних маршрутках безкоштовно. Таке рішення ми ухвалили і дякую за розуміння. Ну і також нагадую, багато різних вакансій, як у нас, так і обласний центр зайнятості, тому робота є, було би бажання і можливості, тому пропонуємо. Дуже багато підприємств до мене звертаються рекламувати те, що є вакансії, є робота в місті Івано-Франківську. Це коротко про події. Дякую за запитання. Були певні запитання по військовій один. Візьму до роботи. Отець написав Василь Сливоцький обов'язково.